Червоні прапорці у косметолога, коли ви прийшли на процедуру ботулінотерапії. А давайте зробимо вам всього і побільше. Ботулінотерапія – це процедура, лікарська процедура, котра має певні показання і протипоказання. Показаннями є мімічна активність і е, зморшки мімічні. Тому робити все і багато не потрібно, тому що ботулотоксин робиться тільки туди, куди потрібно. Я можу уколоти вам любу зморшку, яку ви мені покажете. На жаль, ботулотоксин працює лише з деякими мімічними зморшками, і не можна не мімічну зморшку вилікувати чи е, зробити процедуру ботулінотерапії ефективно, якщо це не буде мімічна зморшка. А давайте зробимо тільки лоба. Навіщо вам ото цей весь токсин весь завжди? Ні, так теж не працює. Якщо зробити тільки лоб і не зробити, наприклад, міжбрів'я, і там є показання, то може бути збільшення активності м'язу у цьому, у цій зоні. Чи якщо зробити не повністю ботулінотерапію не по показанням, теж може бути така проблема, так е, звана замісна мімічна активність, і з'являться нові зморшки. Тому є протоколи, і ми вводимо ботулінотерапію по показанням.